Вітаю вас, компанія Ferrero, яка належить, як ви розумієте, Костянтину Жеваго, хоча зараз під управлінням, вроді би, АРМ чи щось на зразок цього. За перше півріччя інвестувала в розвиток своєї компанії 58 мільйонів доларів. Незважаючи на війну, український бізнес інвестує в розвиток. Як не дивно, це факт. Взагалі, що ви зрозуміли, оці всі розмови, все пропало, все розвалилось, олігархи розбіглись. Давайте. Але на практиці це навпаки. Да, я розумію, що якась частина не інвестує, якась частина вбігла, але більша частина українських олігархів інвестує гроші в розвиток бізнесу, незважаючи на війну, і фінансує українську армію. На сьогоднішній момент більше 70% податків в Україні сплачують тільки українські олігархи. Що є, то є. Традиція, що ж ви хочете.